Перевірка на совість. Справедливе правосуддя. Проект зініційований агентством США з міжнародного розвитку ЮЕсЕйАйДі. Відвідувачі двадцяти трьох судів Сумщини чотири місяці мали можливість висловити все, що накипіло про роботу Феміди. Яким хочуть бачити суд сумчани, у сюжеті від Наталки Лесик-Карбовської.
Оцінювали громадські організації адміністративну роботу судів по всій Україні.
Майже триста судів прийняли участь в опитуванні. вісімдесят відсотків людей, які стикнулися і прийшли в суд і заповнили картку громадського звітування, вони оцінили на добре да, або відмінно, ну, рівень обслуговування.
Дійшли і до Сумщини. Опитували на доступність, комфортність і додержання термінів. Судовому процесові наявність сторонніх не заважала, кажуть слуги Феміди. У Зарічному районному суді навіть створили фільм, як і до кого звертатися. Лишилася проблема поверхів. Суд починається з третього.
Ми неодноразово, в тому числі і за результатами оцінювання, зверталися до місцевої влади, але це питання на даний час не вирішено. Нам поінформовано про відсутність належних приміщень для розміщення Зарічного районного суду на території міста Суми. На жаль, це питання стоїть вже багато років.
Дехто ж відсутність ліфту вирішує по-своєму.
Наші працівники допомагають, і ну, це допомога. Взяли на руки, підняли на третій, на третій поверх, занесли на візку.
Власну оцінку дають і дослідники.
Наш середній бал більше чотирьох, тобто це показує те, що ну, дійсно суди Сумської області працюють, ну, як сказав один із судей, який сьогодні брав участь в нашому діалозі, що пацієнт скоріше жив, чим мертв. На початку нашого дослідження ми там е, виявляли, там десь там освітлення погано, десь там нема стільців, десь там ще щось. То вже навіть на, протягом нашого проєкту, там вже наприкінці проєкту ми бачили, що ці зміни відбуваються.
Сумчани ж виносять свій вирок суду.
Коррупции хватает.
Справедливым, выносящим законные решения. Я думаю, что так и будет.
Судьи хорошие, дела рассматриваются вовремя, поэтому только хорошие ощущения и впечатления.
Нагородили на заході кращих прес-секретарів Сумщини. Ближче до народу суди стають і завдяки їм, кажуть організатори. І планують ще перевірити, чи прибрали суди недоліки. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сокол. Новини ес те ес.